П'ятий рік поспіль ЗАТ ЕІС «Рівнеенерго» радує своїх кращих споживачів подарунками. Це відбувається традиційно до Всесвітнього дня захисту прав споживачів. Не винятком став і цей рік. Захід цього разу проходить під гаслом «Знайди час заплатити за світло».
Проводячи такий от методом випадкового відбору нагородження споживачів дисциплінованих, ми дякуємо всім споживачам області, які
Як і в минулі роки, відзначення відбувається символічно у Всесвітній день захисту прав споживача. Цьогоріч найсумлінніші платники за електроенергію у подарунок від ЕІС «Рівнеенерго» отримали годинники. Їх власників випадковим чином визначив комп'ютер.
На мою думку, це дуже вірний вектор роботи вибрало підприємство електропостачальне, оскільки, ну, не порушуючи умови договору, споживачі, ті, які вчасно систематично сплачують, отримують нагороду від електропостачального підприємства.
Решта ж рівнян мала змогу отримати подарунки від місцевих енергетиків просто у середмісті Рівного. Тут символічна лампочка роздавала городянам корисні для кожного користувача електроенергії пам'ятки.
Рівнеенерго чи не єдина компанія, яка відзначає День захисту прав споживачів, яка дарує гарний настрій, подарунки. І ми думаємо, що схвально будуть сплачувати рівняни і жителі області з електроенергії надалі.
Унікальний досвід рівнян з відзначення кращих споживачів електроенергії вже найближчим часом хочуть перейняти і енергетики зі столиці.